Все, що я знаю про Алхім, це все проти моєї волі. Що попало, що попало написав, наче він без мізків, наче він не думає, наче він дитина мала. 100 тисяч мегапіксельна камера ще була за часів палеоліту. Пиздити це нормально, зраджувати це нормально. Мені пофіг, мені просто пофіг. Друзі, всіх вітаю на каналі. З вами сьогодні знову випуск. Ми будемо читати тредси. Я не очікувала, що це так сподобається людям. Можливо, комусь не сподобалося, але я завжди рада будь-яким фідбекам, навіть якщо це негативні. Тому, друзі, допомагайте просувати український YouTube. Ваш лайк і коментар для мене дуже-дуже цінний. Поїхали читати тредси. Питання до деяких водіїв. Навіщо ви сигналите учбовим автомобілям? Ви народились з правами? Ніколи не вчилися? Мені здається, це взагалі питання культури водіїв. Тому що сигналити учбовому автомобілю я бачила дуже-дуже-дуже багато відео і в Інстаграмі, і в Тіктоці, як людина на іспиті, і там позаду якийсь Range Rover обганяє, створює аварійну ситуацію. Мало того, що учень наляканий через те, що він не має досвіду, він нервує перед іспитом, то якісь отакі, вибачте, олені на дорогах витворяють, що попало. Я не розумію, напишіть мені в коментарях, хто сигналить взагалі учбовому автомобілю. Я сама отримала права тільки рік назад, і оцей страх перший, коли я там навіть виїжджала на дорогу, де дуже багато автомобілів, немає звички, немає культури спілкування навіть з водіями, то я дуже боялася, я там глохла, я навіть їхала не в ту сторону, оскільки в Англії лівосторонній рух. І, звісно, мені ніхто не сигналив. Ну, тому що тут така культура водіїв, і навіть статистику вам наведу, що кількість смертей на відсоток аварій в Англії становить 3% на 100 тисяч. І в Україні це 10%. Якщо я не помиляюся, зараз просто по пам'яті я згадала цю статистику. Тут прикріплю фотографію, пошукаю, в інтернеті знайду. То це означає про те, що є трошечки така культура водіння, або навіть деякі мені водії казали про те, що тут страховка ж дуже дорога і вона росте, якщо ви потрапляєте в ДТП, вам необхідно більше платити за страховку. Тому, можливо, ще водії також цього бояться. Але, звісно, тут також є різні олені на дорогах, але щоб сигналили автомобілю, який навчається, я жодного разу не бачила. І сама з цим не стикалася. Друзі, хто сигналить учбовому автомобілю, напишіть в коментарях, і взагалі для чого ви це робите, чим ви взагалі керуєтеся і куди ви спішите. І так, поїхали далі. Не розумію, чому власники айфонів так не люблять тих, у кого андроїд. Що поганого вам зробили люди без кредитів? Я зустрічала тільки Людей з андроїдами, які ненавидять людей, які користуються iOS. І вони постійно намагаються переконати, що Android краще, що там ті чи інші функції в Android були раніше, що в мене 100 тисяч мегапіксельна камера ще була за часів палеоліту. І я сама колись просто писала пост по типу, щось там порівняла iPhone і Android. І люди на Android, тобто це операційна система, а iPhone це, по суті, як телефон, просто тип телефону. Почали мені закидати, що я тупа і не розумію, бо я порівняла операційну систему і телефони. Але назвіть мені, будь ласка, якісь інші телефони, які використовують iOS операційну систему. Мабуть, таких немає. Тому просто так уже звично казати iPhone і Android. І просто якщо причепитися ні до чого було, то вони до мене і причепилися. Але суть в тому, що там андроїди оці, вони постійно мене намагалися переконати в тому, що я, здається, очікувала нову функцію з виходом iPhone 16, оце видалення об'єктів на фоні. Така, наче гумка чи щось таке, забула, як вона називається, ця функція, clean up, clean up. І я написала, по типу, чекаю цю функцію, класна функція, і люди, які користуються Android, пишуть мені, що о, ця функція, і ще в мене в Google Pixel там щось була. Мені все одно, якщо чесно. Ну, якщо тобі подобається Android, користуйся Android. Подобається iOS, користуйся iOS. Я просто звикла, я вже з 2013 року, ще починаючи з iPhone 3GS, в мене був Apple, і якось мені зручно, просто і, як на мене, чудовий інтерфейс, гарний, гарний телефон, просто чого б ні. Але пан пише про те, що власники айфонів не люблять андроїдів. Мені пофіг, мені просто пофіг, <laughs> реально. Добре, давайте далі. Вам ніколи не здавалося, що чим бідніший хлопець, тим більше у нього вимог до дівчини? Типу, я за справжню без силікону, без тату, щоб готувала, народжувала, чекала, поки піднімуся з дивану. І головне, щоб їй було не потрібні гроші. Ну, звідки ви берете цю статистику? От, якщо подивиться це відео ця дівчина, от звідки ви взяли цю статистику? Я розумію, що, можливо, ви натрапляли на відео в інтернеті, там є якийсь такий фрік, хлопець, який сидить на дивані, нічого не робить, живе з мамою і каже, мені треба, щоб жінка заробляла, щоб вона мені готувала, щоб, коротше, приймала мене таким, який я є. Але це просто робиться спеціально, це робиться для контенту. Я не впевнена, що це правда. І деякі люди вірять такому контенту, знаєте, деякі люди вірять і ворожкам, і гадалкам, і в конспірологію. Тому Вибачте, але я не можу довіряти постам, які не підтверджуються якимось аналітичними даними. Ну, це так, знаєте, можливо, вона з точки зору свого суб'єктивного досвіду. Є такий тип чоловіків, які хочуть, щоб вона була доглянута, щоб вона там заробляла багато, щоб готувала і все оце, але вже трошечки ми маємо відходити від того, що жінка – це мати для чоловіка, яка пере за ним, прибирає, бо жінки в нас зараз заробляють гроші, роблять кар'єру і взагалі молодці. Тому я все ж таки, знаєте, за оцей паритет, коли 50 на 50. Якщо ти вимагаєш щось від жінки, то ти маєш також, ну, якось відповідати цим вимогам і оцінювати себе адекватно. Це моя така думка. Якщо я не права, чекаю вас в коментарях, будемо спілкуватися. Мене дуже лякають люди, які абсолютно по всім питанням біжать до чату GPT. Критичне мислення вимирає разом з новими технологіями. Люди біжать до чату GPT, тому що це як бібліотека інформації. Можливо, деякі люди питають думку у чата GPT, підказку, але не треба забувати, що це велике, велике джерело інформації, де можна знайти все, що завгодно. Це ж не означає, що критичне мислення зникає. Я постійно щось запитую у чата GPT, при тому всьому, що ти можеш йому сформулювати так питання, що якщо ти в Гугла попитаєш, він тобі ніколи не знайде навіть. Ти йому фактично ставиш задачу, і він тобі допомагає її вирішити. Я не погоджуюся з цим постом. Давайте почитаємо в коментарях, що тут пишуть люди. Колись черпали інформацію з книг, газет, журналів. Тепер маємо такий безмежний доступ до інформації в одному маленькому пристрої. Але доля правди є у ваших словах. Недалекі від нього розуму не наберуться, але розумні стануть ще розумнішими. Так, хороший коментар, поставлю навіть лайк. Добре, давайте далі. Але я не погоджуся про критичне мислення, все оце. Я вважаю, що зараз в еру чату GPT, от покоління, яке навчається, взагалі воно буде набагато розумнішим за нас. Тому що нам раніше для того, щоб щось треба було вивчити, треба піти в бібліотеку, знайти певну книгу. Зараз ти швидко, не витрачаючи час, все знаходиш і економиш час. Не знаю. Якщо я не права, напишіть в коментарях. Давайте далі. Значить, читаємо оригінальний пост і коментар до посту. Якщо бачу в дівчини звичайні нігті, як мої, тоді таке собі, мало жіночності і не в чистоті справа. <laughs> А ви знали, що звичайні нігті роблять вас менш жіночними? Господи Боже мій. Це що це взагалі таке? Ну, мабуть, у чоловіка асоціація, якщо у дівчини манікюр, там якийсь макіяж, то вона за собою доглядає. Але якщо манікюру нема, то вона за собою не доглядає. Ну, це якесь таке дивне. Що попало? Що попало, написав. Дякую за цей такий допис дівчини, яка прокоментувала. 1700 лайків, до речі, набрало. Давайте в коментарі заглянемо. Ну так, Бог же створив жінку, а на наступний день гель-лак. <laughs> А на наступний день гель-лак. <laughs> 2800 лайків. Коментар набрав більше, ніж пост. <laughs> Добре. Давайте наступний. Коли я була одружена, мій чоловік запевняв мене, що пиздити жінку – це окей в стосунках. І всі так роблять, бо жінку треба заспокоїти. Досі не можу повірити, що я так жила 4 роки. Боже мій, Боже мій, мої співчуття просто вам. Ніколи, взагалі, ніколи не можна таке терпіти ставлення до себе, тим паче, коли він ще такі речі говорить. Так, чоловіки деякі вміють вкладати в голову жінкам, по-перше, прививати комплекси, по-друге, казати, що пиздити це нормально, по-третє, що зраджувати це нормально. Ніколи в житті не треба це терпіти. Боже, як добре, що вона з ним закінчила відносини, і це у минулому. Іноді просто в молодості, от у мене особисто не вистачало мізків зрозуміти якісь речі. З часом воно це все приходить, звісно. Але такі речі, вибачте, знаєте, дуже часто ми ще переносимо із сім'ї, те, що ми бачили, якийсь приклад сім'ї, ми переносимо потім на свої стосунки. І якщо батько пиздив мати, то ми знайдемо щось схоже, і нас будуть пиздити, і ми будемо думати, що це нормально. Це ненормально ні в якому випадку, це домашні аб'юзи, знущання. І саме найстрашніше, що дуже багато сімей так і живуть, і вони не йдуть від чоловіка, вони бояться, що залишаться, знаєте, якось фінансово незабезпеченими, незахищеними, але таке не можна терпіти, не можна. Це ламає психіку і жінці, і дітям, якщо вони є. Знаєте, чому людина впадає у депресію? Бо її нереалізований потенціал починає з'їдати її зсередини. Коли ми не даємо собі можливості розвиватися чи не втілюємо свої ідеї в життя, виникає відчуття порожнечі та незадоволення. Так, це 100%. Робіть те, що вам подобається. Робіть те, що вас заспокоює, що робить вас щасливими, приносить вам задоволення. Чи це малювання, чи це спорт, чи катання на велосипеді, чи прогулянка на свіжому повітрі, чи, як мені, монтувати, знімати відео. Мені здається, що я така людина, якщо б у молодості я там вийшла заміж, там, чи ще ж в молодості, наче я зараз стара, вийшла заміж, то, можливо, могли б закопати мій потенціал Але я рада, що цього не сталося, якщо чесно. І іноді люди, жінки, чоловіки також деякі, вони можуть настільки розчинитися в іншій людині, що не знайти себе. Тобто не знайти свій потенціал, не знайти те, що вам подобається робити, і не робити це. І таким чином емоційно заганяти в себе в цю яму, з якої дуже складно вибратися. Розчиняються в іншій людині, живуть заради неї. Тобто для мене це така трошечки неповноцінна особистість, і з цим треба працювати. Можливо, в мене в свій час було навіть таке, але цього вже немає, тому що я людина, яка завжди знайду собі заняття, незалежно від того, чи я сама, чи з кимось. Але мені не потрібна якась людина для того, щоб вона просто існувала, тому що мені скучно. Мені ніколи не скучно, якщо це чесно, друзі. Тому ось цей пост, він просто... Чому так мало лайків? Лише 525 лайків я поставила також. І це дуже важливий пост. Я вважаю, що такі слова, які має прочитати кожен і вдумливо прочитати. Давайте далі. Якщо чоловік зраджує своїй дружині, то це не моя відповідальність, а його. Повторюють дівчата, що мали мають стосунки з одруженим чоловіком. Та ніхто би не хотів бути на місці тієї дружини, яка в розпалі вірила, що кохала свого чоловіка. Якби зрадила вам, чи було би все так однозначно? Так, мені здається, що цей пост посилання до цього скандалу з Алхім. Все, що я знаю про Алхім, це все проти моєї волі. Я взагалі не слідкую за цією блогеркою, вона дуже скандальна, вона неоднозначна, вона, ну, донатить, це точно я знаю, але вона постійно в якихось скандалах про російську мову, про російську музику. Вона кричить про те, що я слухала, слухаю, буду слухати, знаючи, що це податки йдуть в російську державну казну і потім по Україні летять ракети. Вона це все розуміє, але вона, ну, така людина просто, можливо, вона розуміє, можливо, не розуміє, тому я взагалі ніколи за нею не слідкувала. Але вона така, от вона скандальна, вона справді скандальна, і там суть була в тому, що вона була у відносинах з чоловіком, який в стосунках, і вона про це не приховувала. Вона казала, що з одруженим чоловіком, але не казала хто. І потім там щось трапилося по типу, що він її покинув, чи хотів потім повернутися, а вона побачила сторіс із дружиною, що в них вже все чудово, все прекрасно, вона розізлилася і виставила сторіс, що це ось цей чоловік. І всі побачили, хто це, дружина, всі дізналися, і почався скандал. І така неоднозначна реакція була стосовно цього, тому що Там на неї лився хейт і на дружину лився хейт по типу там дружина, ти себе не поважаєш, ти ж знаєш, що він тобі зраджує. Хоча там якийсь був скандал по типу, що він навіть із Славою Камінською начебто зустрічався. Я цього не знаю, не будемо вглублятися, не хочу, не хочу, не хочу, це багато всього. Але давайте про Алхім. На жінок дуже великий хейт виливався. Алхім, вона, мабуть, звикла просто до цієї кількості хейту, тому що вона завжди в скандалах, і їй ок. Не знаю, як там жінка, дружина переживає, але мене питання до людей, чого завжди в цій ситуації чоловік залишається поза? Чому ніхто ніколи не каже, що він винуватий? Тобто, знаєте, відчуття таке, що чоловіка наче він безліке существо, вибачте за російську, наче він без мізків, наче він не думає, наче він дитина мала, його там туди переманили, туди переманили, і він пішов. Чому ніколи не несе відповідальність чоловіка, винувата коханка, винувата дружина? Напишіть в коментарях стосовно цього. Я читаю, до речі, коментарі і з вами все це обговорюю. Мені дуже важливо, я в даній ситуації, я думаю, що винуваті всі, і взагалі ми не будемо зараз вглублятися, можливо, там якісь проблеми у цього чоловіка з дружиною, можливо, та йому зраджує також, все може бути, ми цього не знаємо, але чому ніхто нічого, я взагалі жодного хейту, коментаря не бачила стосовно того, що він винуватий, що винуватий цей чоловік. Напишіть логіку цю, я буду дуже рада почитати. Так, давайте далі. Так, тут фотографія, великий пост, я спочатку його зачитаю і потім коментар до посту. Як можна охарактеризувати хлопця, який після 30 років грає в комп'ютерні ігри після роботи? Коментар. А з якого віку чоловіки мають відмовлятись від задоволення? Є список дозволених хобі після 30, ігри розвивають мислення, командну гру, командну роботу, швидкість реакції. Це краще, ніж тупити в серіали чи критикувати чужі вподобання в інтернеті. Чоловіки мають право відпочивати, як їм зручно, навіть якщо це вам не подобається. Дивно, що у 25-му році ще треба це пояснювати. І коментар. Коли до людей дійде, що комп'ютерні ігри таке ж хобі, як і інші хобі. Ігри – це втеча у світ, де ти керуєшся процесом. Це про самовираження, баланс і відновлення. Ну, я частково погоджуюся, в принципі, із цими постами, але, знаєте, іноді, якщо це, наприклад, розвантажує мозок після роботи, якщо це заспокоює трохи, там, чоловіка, жінку, хто завгодно може грати, це не тільки про чоловіка тут говориться, то тільки плюс. От я дуже багато працюю, я думаю вже про те, що, можливо, мені якось треба скачати ігри, в які я грала раніше, і для того, щоб хоча б годинку пограти і відключитися. Але я не вважаю ок, коли людина сидить там 8-10 годин, наприклад, за комп'ютером і грає. Я не розумію, коли людина Замість того, щоб сходити в спортзал чи прогулятися по свіжому повітрю, обирає ігри. Тобто це справді, можливо, там трошки є така психологічна залежність, втеча від реальності, там, де він герой, а в реальному світі він звичайна людина. Є такі заядлі ігроки. Але що стосовно себе, я грала дуже багато в комп'ютерні ігри в дитинстві, коли комп'ютер з'явився, і мама там дуже кричала на мене, пам'ятаю, вона тільки заходить, і я чую, що вона йде, я хоп, кнопку вимикаю одразу. Мені, до речі, брат завжди за це кричав, що я так вимикала комп'ютер. Знаєте, цей старий блок, і я на кнопку натискала не через вимкнути кнопку, а внизу. І це дуже погано для комп'ютера було. Так от, дуже сильно залежала. Але воно з часом пройшло. Десь перший курс я могла ще пограти, знаєте, в Counter-Strike я грала, в Героїв, Flatout і що ще, Sims, можливо, ось таке. А, і Корсари. І в якийсь момент це просто пройшло, тому що змінилася сфера інтересів, вже не цікаво. І для мене це, якщо чесно, трата часу. Але якщо справді це як хобі, це допомагає якимось чином розвантажити мозок, супер. Але це не має бути, знаєте, 24/7, коли ти обираєш грати, а не піти, зустрітися з друзями і справді розвантажити мозок, поспілкуватися. Деякі люди, до речі, заробляють на іграх гроші. Тому це також такий важливий скіл. Якщо я не права, напишіть в коментарях, чекаю ваш фідбек. Я можу все сама. Нащо мені 50 на 50? Навіщо мені мужик, якщо я можу все сама купити? Як вже задовбали ці пости? Дівчата, кому ви це адресуєте? Якщо чоловік так звик жити, то після вашого посту він не змінить своє ставлення. Для чого цей постріл неба? А ще бісить, що в чоловіках бачу тільки гаманець. В сенсі, а навіщо він мені потрібен тоді? Я тепер розумію ненависть до жінок, бо деякі мене саму бісять, типу я принцеса, і навкруги всі мені винні, по факту народження. Якщо ти ТП та утриманка. А, там ще продовження є. То не дивуйся, що до тебе таке ставлення. Я пройшла багато побачень за своє життя і жодного разу чоловік не запропонував оплатити 50 на 50. А коли я діставала гаманець, то мене зупиняли. І знаєте що, ці чоловіки поважно відносилися до мене, а я до них, тому що в мене не світилася неонова вивіска «Кружи мене, кружи». Я завжди заробляла, викликала собі таксі сама і не нила «виклич мені», бо в мене є пальці та телефон. Я ніколи не ходила без грошей до ресторану і без цих тупих претензій. Так, ну тут іще багато-багато частин, я зрозуміла суть цього посту. Так, ну тут видно, що пані ненавидить таких які або відверто кажуть про гроші, або які я все сама, я все сама. Ну, знаєте, от це у мене теж таке є, я все сама, я все сама, мені складно взагалі щось просити в когось, тим паче гроші, простіше самі зробити, і ще відчуття того, що ти щось купив за свої зароблені гроші, це просто безцінне відчуття. Так, але, можливо, психологія у чоловіків така, що коли він бачить, що дівчині не потрібна допомога, не потрібна підтримка, то це погано. Чим це погано? Тим, що чоловіку треба вирішувати проблеми, і таким чином, за рахунок цього, можливо, якось і чоловіче его піднімається, і самооцінка. Він відчуває, що він важливий, що він виконав якусь таку чоловічу функцію. То, ну, якщо ви можете сама лампочку крутити, навіщо вам це робити? Ну, попроси, хай зробить, і буде все чудово, і взагалі не будете сваритися, і йому добре, і вам не треба вкручувати лампочку. Я розумію, що іноді простіше це зробити самій, але, повірте, для них це дуже-дуже важливо. Ну і про гроші, звісно, казати, вибачте, ну є такі, я називаю це таке потребляцьке ставлення. Колись у мене була там одна знайома і казала: ой, я вже і так натякаю, і так, а він мені не дає грошей, в мене там кредит висить, а він хоч би мені там щось дав, він мені там дав 200 гривень, і це сміх один. Тобто це так ось якось бридко слухати, ти що не можеш сама ці гроші заробити. Якщо це твій кредит, то чому його має хтось оплачувати інший? Але ось дівчина каже, що вона просто викликає до себе повагу, вона може сама, але нормальний чоловік, він хоче завжди допомогти і фінансово, і якось просто якусь підтримку, там, щось по дому допомогти, вкрутити лампочку, тобто такі якісь речі зробити. Тому так, ви можете все сама, але треба підтримка все одно і треба просити допомогу. Ніколи не соромтеся цього робити, це не означає, що ви там слабка якась чи ще щось, вам просто теж потрібна допомога. Ну і давайте ще один пост. Тут фотографія і допис. Хочу почути вашу думку. Народжувати першу дитину варто до 30, чисто фізіологічно ж здоровіше. І тут коментар. Для жіночого організму чисто фізіологічно краще не народжувати. <laughs> Дуже-дуже-дуже такий гостренький коментар і допис, це точно. Ну, взагалі, якщо казати серйозно, то, звісно, до 30 всі ці процеси, все це відбувається у жінки краще, ніж після 30, це вже ускладнення, можливо, якісь будуть. Здається, я таку цифру чула 32-34 роки, це вже прям, ну, а далі вже якось треба переживати, що, можливо, знаєте, там дитина може народитися з якимись вадами, чи складно проходять Пологи, тобто всі ці моменти. Ну, це те, що я чула. Як воно в реалі, я не знаю, бо бувають і в 40 років народжують. Але дуже гарний жарт, мені дуже сподобався, смішний. Ну, народжувати має той, хто хоче народжувати, хто хоче стати батьками, а не просто їх завести. Тому так, смішно, але в реалі ви вже самі маєте вирішувати і ні в якому випадку не вестися на оце, знаєте, що диктує суспільство або що там вам кажуть. Ви маєте самостійно розуміти, чи хочете ви народжувати, чи не хочете, і вже приймати відповідно таке рішення. Ну що, друзі, закінчилися тредси на сьогодні. Якщо вам сподобалося, я чекаю ваші лайки та коментарі для того, щоб YouTube просував це відео і показував більше аудиторії. Тому дякую вам за увагу. Давайте, давайте накидайте мені щось навіть негативного, якихось негативних коментарів хочу. Будемо спілкуватися, будемо обговорювати і зустрінемось у наступних випусках.